Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд є. Якщо ви плануєте скласти сучасний комп'ютер на платформі AMD Ryzen 7000 або 8000, то Gigabyte B650 Eagle AX стане чудовою відправною точкою. Це материнська плата формату ATX, створена для стабільності, швидкості та безшумної роботи. Тут новітній чіпсет B650 і підтримка DDR5 до 192 ГБ і навіть M2 PCI Express 5.0. Які ж можливості насправді вона пропонує, розберемо в цьому відео. А якщо після перегляду ви хочете зібрати власний ПК, заходьте на сайт click.ua. Тут є зручний конфігуратор, який допоможе підібрати сумісні комплектуючі та одразу побачити ціну збірки. І не пропустіть, з 24 листопада стартує Чорна п'ятниця з великими знижками на техніку і гаджетами та комплектуючими. Ну і звичайно для своїх підписників я вибив спеціальний промокод, який ти зараз бачиш на своїх екранах. Ну і, друзі, якщо вам контент цікавий, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Ну а ми полетіли далі. Материнська плата виконана у форматі ATX, тому підходить для більшості повнорозмірних корпусів. Вона виглядає сучасно і акуратно, характерний для серії Ultra Durable. Стиль одразу впізнається за строгими лініями, матовим чорним текстолітом і сірими акцентами на радіаторах. На платі чітко проглядається фірмова геометрія Gigabyte, а великі алюмінієві радіатори ефективно відводять тепло від VRAM-зони та чіпсета. Розташування компонентів продумане, усі основні роз'єми живлення винесені до країв, тож збирання системи буде зручним, навіть якщо кабелі щільно прилягають до стінок корпуса. Візуально B650 Eagle AX виглядає як сучасна геймерська модель, але без зайвого шуму у дизайні, усе стримано, технічно і по-дорослому. Основою цієї моделі є чіп AMD B650, золота середина нової платформи AM5, яка підтримує всі сучасні процесори серії Ryzen 7000 та Ryzen 8000. Це означає, що платформа орієнтована на продуктивні системи, але без переплати за можливості флагманського X670. Такий підхід робить Gigabyte B650 Eagle AX оптимальним вибором для більшості користувачів, і для геймерів, і для тих, хто працює з великими файлами чи рендерингом. Сокет AM5 – це нове покоління роз'ємів від AMD, яке використовує той самий фізичний формат, що й AM4, але пропонує зовсім інший рівень можливостей. Тут підтримується DDR5, PCI Express 5.0, а також нова архітектура енергоспоживання. Завдяки цьому процесори з високим ТДП працюють стабільно, без перегріву та просідань частот. Плата належить до серії Ultra Durable, а це завжди синонім до надійності Gigabyte. У конструкції використані твердотільні конденсатори, посилене живлення VRAM і багатошаровий текстоліт, який краще відводить тепло. Це важливо, адже сучасні процесори Ryzen здатні динамічно піднімати частоти, і для стабільності потрібна якісна електронна база. B650 Eagle AX підтримує оновлення BIOS без встановлення процесора, і це ще один аргумент на користь того, що ця модель створена з урахуванням майбутніх апгрейдів. Gigabyte B650 Eagle AX підтримує новітній стандарт оперативної пам'яті DDR5, що одразу відкриває перед користувачем значно більшу пропускну здатність і стабільність у порівнянні з DDR4.
На платі розташовані 4 слоти DIMM, які працюють у двоканальному режимі. Максимальний обсяг пам'яті, який можна встановити, до 192 ГБ. Підтримуються частоти від 4400 до 7600 МГц, тож при бажанні користувач може легко розігнати пам'ять і отримати додаткову продуктивність. Такий широкий діапазон дозволяє налаштувати систему як для енергоефективності, так і для максимальної швидкості, залежно від конкретних завдань. Gigabyte традиційно добре реалізує роботу з профілями XMP та Expo, тому розгін проходить без проблем, достатньо активувати потрібний профіль у BIOS. Крім того, сама плата має покращену стабільність живлення ліній DRAM, що забезпечує безперервну роботу навіть при екстремальних частотах. Gigabyte B650 Eagle AX має все необхідне для сучасної конфігурації. Плата пропонує 4 слоти PCI Express 16X, завдяки яким можна встановлювати відеокарту, плату захоплення, додаткові контролери чи інші пристрої розширення. Головний слот підтримує PCI Express 5.0, що гарантує максимальну пропускну здатність і готовність до найновіших графічних адаптерів та SSD. Для накопичувачів тут передбачено три роз'єми M2, один з яких працює за стандартом M2 PCI Express 5.0. Саме це забезпечує швидкість, яка у кілька разів перевищує SATA, тобто можна встановити навіть найсучасніші твердотільні накопичувачі з високими показниками читання і запису. Для класичних дисків або архівного сховища є 4 порти SATA 6 ГБ в секунду із підтримкою RAID 0, 1 та 10, що дозволяє створювати конфігурацію з підвищеною швидкістю або надійністю даних. Плата також має необхідні роз'єми для підключення корпусних вентиляторів, передньої панелі, RGB підсвічування та портів USB, що дозволяє організувати все охайно і функціонально. Gigabyte B650 Eagle AX отримали добре продуманий набір зовнішніх інтерфейсів. Почнемо з відеовиходів. Тут є HDMI і DisplayPort, що дозволяє підключати монітор безпосередньо до вбудованої графіки процесора Ryzen із серії G. Далі USB-порти, яких тут достатньо навіть для найвибагливіших користувачів. На задній панелі розміщено 6 USB 2.0, 2 швидкісні USB 3.2 Gen 2, а також один USB Type-C. Є PS2 порт, також на панелі передбачено 3 аудіороз'єми для підключення колонок або гарнітури. Плата підтримує Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.3 і, звичайно, гігабітний LAN-порт. Усі тести я проводив на наступній збірці. Перший тест я провів в Cinebench, результати на ваших екранах. Крім цього, провів стрес-тест цієї системи з максимальним навантаженням на материнку. Показники на ваших екранах. Щодо оперативної пам'яті, максимальний розгін, який вдалося досягти, це 6400 МГц, що доволі непогано. Материнська плата Gigabyte B650 Eagle AX має низку корисних можливостей, які роблять її зручною не лише для збирання, а й для подальшої експлуатації. Почнемо з підтримки RAID масивів конфігурації RAID 0, 1 та 10, що дозволяє або підвищити швидкість роботи дискової системи, або створити резервне копіювання даних. Отже, Gigabyte B650 Eagle AX – це збалансована плата, яка ідеально підходить для тих, хто хоче отримати всі сучасні технології без переплати за флагманські рішення. Вона підтримує DDR5, PCI Express 5.0, Має потужну підсистему живлення Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.3. Тож повністю готова до систем нового покоління на платформі AMD AM5. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ставте вподобайку. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї материнки в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.